Керівництво шести волинських медзакладів викрили на корупції. Гроші успішно заробляли на хабарях за, так би мовити, допомогу у проведенні тендерів на закупівлю медобладнання. Зокрема, йдеться про комунальне підприємство «Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф», комунальне підприємство «Волинське обласне патологоанатомічне бюро», а також комунальні підприємства «Турійська лікарня планового лікування», Рожищенський центр первинної медико-санітарної допомоги, Шацька лікарня та Любешівська багатопрофільна лікарня. Журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» цю інформацію підтвердили правоохоронці. Також ми зателефонували у самі медзаклади, аби дізнатися, хто саме фігурує у цих справах.
Там згадується директор ка пе Ц М Д К, тобто я, це брехня. Це в нас вчора був арештований, були такі слідчі дії, арештований медичний директор Анатолій Калинюк.
Ага.
Він тими тендерами займався.
Ага, то його як посадили в СІЗО чи просто якусь підозру оголосили?
Його забрали з собою. Взагалі я нічого не знав. Оце як вчора почали питати, бо зі мною теж вчора говорили.
Також ми зв'язалися з комунальним підприємством «Волинське обласне патологоанатомічне бюро».
Вам кого дати? Краще директора е, трубку чи голову?
Да, директора. Давайте. Да.
Директора, хорошо, зараз. Зараз, хвилинку.
За відкритими даними, директор цього комунального підприємства є Віталій Бринчук. І у приймальні ж сказали, що слухавку передають саме директору, тож робимо висновок, що ми спілкуємося з очільником ка пе.
Дочекатися офіційної інформації, після того будуть будь-які коментарі. На даному етапі не знаю, що відповісти навіть, чесно відповідно.
Угу. Ну, кажуть, що проходили обшуки, і що по цих справах там проходять медичні директори і інші керівники.
Я перепрошую, це взагалі не телефонні розмови.
Коли ж ми перетелефонували вдруге, аби уточнити інформацію, нас запевнили, що керівник перебуває з вчорашнього дня на курсах у Львові.
Скажіть, будь ласка, а директор ваш пан Віталій Бринчук на місці?
Ні, його немає наразі, він е, на курсах вчорашнього дня.
На курсах вчорашнього дня та у Львові?
У Львові. Так.
Ми також намагалися зв'язатися з керівництвом лікарень в Любешові, Рожищі, Шацьку та Турійську. Очільниця медзакладу Рожища, як нас запевнили, з двадцять другого листопада перебуває у відрядженні, а всі інші медустанови або не брали слухавки у робочий то час, або ж запевняли, що про затримання або ж обшуки ні сном, ні духом. Що більше, затримання кількох керівників волинських медзакладів нам підтвердили у Департаменті стратегічних розслідувань Національної поліції України.
А я поки можу вам підтвердити, що дійсно провели затримання е, керівників декількох медичних закладів, які організували схему відкату. Трошки пізніше ми надамо всю офіційну інформацію з відео, і з фотографіями, і з коментарем.
Ймовірно, причетними до цієї схеми із тендерами може бути відносно молода компанія ТОВ «Медсервіс Луцьк», яка спеціалізується на виготовленні виробів медичного призначення. Родом вона із Рівного, на Волині відносно недавно і зареєстрована за адресою місто Ківерці, вулиця Шевченка, двадцять. Цікаво таке, що ця компанія вигравала у тендерах на закупівлю різного медобладнання у цих же лікарнях, які фігурують у розслідуванні правоохоронців – Шацькій, Рожищенській, Турійській, Любешівській лікарнях та у Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги. Цікаве співпадіння, правда ж? Зокрема, ця компанія продала лікарням таке обладнання, як монітор пацієнта, автоматичний гематологічний аналізатор, устаткування для операційних блоків, ультрафіолетові лампи, кисневий концентратор та інше обладнання. Ми намагалися зв'язатися із керівником компанії Максимом Кириловичем, аби він дав роз'яснення щодо цієї ситуації. Проте номер телефону відключений.